Стародавнє село – місце створення всесвітньо відомого Пересопницького Євангелія. Клеванський замок – родова резиденція князів Чарторийських і Благовіщенський костел – їхня усипальниця. Тунель кохання – одне з найбільш романтичних місць для закоханих. Український майстер, який створює ексклюзивні інструменти. І це все незвідана Україна, Рівненщина, Клевань. Рівненщина. Завдяки багатому історичному минулому і красивій природі численні туристичні маршрути проходять по цих землях. Неподалік від обласного центру, лише у двадцяти п'яти кілометрах, розташоване унікальне історичне село Пересопниця. Перші письмові згадки про нього з'явились у дванадцятому сторіччі в Іпатіївському та Лаврентіївському літописах. Пересопниця тоді було одним із основних міст Київської Русі, резиденцією багатьох київських князів. Стародавнє місто стояло на високому березі двох річок – Стубли і Горині. В ті давні часи тут був замок, оточений стінами і оборонними земляними валами – переспою. Тепер же, якщо зупинитись на узбіччі дороги, що веде до Пересопниці, можна побачити високі пагорби. Це збережені вали городища.
Місце, де ми знаходимося, називається Білівське городище. Назва його походить від назви села, яке розташоване поруч із ним. Взагалі, археологи, історики говорять про те, що воно припинило своє існування, про що свідчать археологічні знахідки, десь у десятому столітті. Невдовзі, неподалік, на іншому городищі, яке носить назву Пересопниця, виникло містечко уже під час існування давньоруської держави Київської Русі.
Якщо піднятись на вали стародавнього городища, можна побачити невелике селище. Посеред нього культурно-археологічний центр Пересопниця. Ця будівля здалеку нагадує розкриту книгу. Побудована вона на тому місці, де за часів Київської Русі розташувалось стародавнє місто. Тут же був і дитинець, центральна частина давньоруського міста. Для князів зводилось окреме житло – Кремль, а навколо нього були княжі палати, де розміщувалася сім'я та їхня обслуга. Неподалік від Кремля знаходилась торгова площа і лавки ремісників. Житлові будинки городян будувалися ближче до річки Поділля. У дванадцятому-тринадцятому століттях Пересопниця була центром удільного князівства. Пізніше місто спалили татари. Тепер на цьому місці музей першокниги.
Музейний комплекс включає в себе археологічний музей, музей Пересопницького Євангелія і музей Скансен «Княже місто дванадцятого століття», це музей історичної реконструкції, де, звичайно, на основі археологічних розкопок роз-, показуємо, як жили люди у дванадцятому столітті.
Ось. В музеї, звичайно, представлені найцікавіші артефакти тої давньої дванадцятого століття, тринадцятого століття. Один із, звичайно, є і раніші речі. Це дуже поважна колекція, цікава колекція.
У музеї можна побачити багато речей, якими користувались в старовинному місті. Хоч експозиція і невелика, але артефакти дійсно унікальні.
Все-таки витоки нашої державності, давньоруської краї, держави. Давньоруська держава, як відомо, була від Новгорода до Карпат, від Волги і аж на терени Польщі заходила. Це була держава з єдиною мовою, з єдиним династичним правлінням, з єдиним письмом, з єдиною церквою. І під одна була етнос, який сформований єдиний етнос під назвою Русь. Хто ти? Казали, питали. Я Русь. Це є витоки справді нашої е, української національності.
Найважливішим експонатом музею є рукописна пам'ятка староукраїнської мови «Пересопницьке Євангеліє», написане майже на п'ятистах пергаментних аркушах. Оригінал першокниги зберігається в Києві, а у музеї лише факсимільна копія. Євангеліє розмальоване золотом, вигадливим орнаментом і прикрашене мініатюрами. Воно складається із чотирьох частин і написано староукраїнською мовою.
Ну, по праву вона вважається як першою книгою практично. Е, і це було створено в епоху реформації, реформаційний рух. Це теж важливо, епоха українського національного ренесансу. Це. А за своєю красою їй немає рівних, так що, так що вона ще є пам'ятка мистецтва. Тому вона стала по праву, справді, можна назвати сміливо, що п'ятий символ державності України, на який присягають президенти. Це справді книга заслуговує того. Ось, тому що пам'ятка філології, пам'ятка мистецтва.
На сьогодні ця знаменита рукописна книга вважається духовною святиною українського народу, своєрідним оберегом української державності та культури.
Ця книга розкриває величезну таку ділянку, справді, де показує кожному українцю, хто є ми, звідки ми пішли, що ми за нація. Історія нації, історія мови, історія слова, витоки з першослова, першомови, першослова.
Неподалік від музею першокниги під відкритим небом розташований Княжий Град. Це реконструкція житлової садиби і фортифікаційної споруди дванадцятого-тринадцятого століття. У Пересопниці працює археологічна експедиція, долучитись до якої можуть студенти і навіть туристи. Знахідки передають в музей і таким чином постійно поповнюють його експозицію.
У давні часи від північних воріт Пересопниці починався шлях на Клевань. В минулому це селище мало назву Коливань. Місцеве населення на ті часи торгувало хлібом, худобою, ремісничими виробами. Історія розвитку Клевані багато століть була тісно пов'язана з багатим родом князів Чарторийських. Судячи з родового герба, прибули вони з литовських земель. Один із представників династії Чарторийських, а саме Михайло, звів замок у Клевані. Місце для будівництва резиденції вибрав на пагорбі, де раніше розташовувалося старе городище. Вся територія була відокремлена глибоким ровом і заповнена водою з річки Студли. Ішли століття, нащадки Чарторийських перебудовували замок, але він, як раніше, залишався їхнім родовим гніздом. А ось про період, коли у цих місцях правив Юрій Чарторийський, досі ходять моторошні легенди.
Як і будь-який замок, наш замок, замок Чарторийських п'ятнадцятого століття, насичений різними цікавими легендами. Якщо говорити про історію кохання, що я хотіла розповісти, цей замок є проклятим.
Досі місцеві жителі переказують страхітливу історію однієї сільської красуні, яка не скорилась владному князю.
Різні компліменти, там їй дарував подарунки, навіть не їла нічого дівчина. Князь так тиждень-два пробував з однієї сторони, іншої, нічого не вийшло. Просто в один момент князь розсердився і каже: приведіть мені до палацу того Василя. Я вам влаштую таке весілля, що будуть всі добре знати і пам'ятати про цю подію. А Оксана, дівчина, аж зблідніла від цього всього, привели того Василя і б'ють же в дзвони. Повінчав князь власноручно цих молодят, був присутній е- священик. Після того сам завів у підземелля замку цих молодят, замурував. Після того на стовпі повісив е- батьків закоханих, ще й попа убив. Довго святкували весілля. Після того люди почали хреститися і проклинати цей замок. Через той замок Чарторийський говорять, що він проклятий. Чарторийські, чесно кажучи, тут надовго не затримувалися. Вони, якщо тут поживуть трішки, то і їхали відразу. Можливо, все-таки прокляття клеванчан має вплив.
Від колишньої пишноти замку нині мало що залишилось. Пам'ятник архітектури вимагає серйозної реставрації. Неподалік від нього розташований Благовіщенський костел. Засновник храму Єжи Чарторийський. Він, отримавши освіту у віленських єзуїтів, був першим у княжому роді, хто відмовився від православ'я і перейшов до католицької віри. Це рішення також підштовхнуло його на зведення костелу в Клевані. Спочатку дерев'яного у тисяча п'ятсот дев'яностому році, а згодом кам'яного. Храм освятили у тисяча шістсот тридцять сьомому році. Благовіщенський костел побудований в стилі раннього бароко з пишно декорованим фасадом, але після проведення численних реставрацій він втратив свій першопочатковий вид. Вже у наш час під костелом знайшли підземні ходи, які ведуть у місто Клевань.
Це одне із підземель, яке знаходиться в костелі Благовіщення. Можливо, саме це підземелля з'єднується з, по суті, підземеллям, яке знаходиться в замку та церкві Різдва Христового. І також тут знаходиться усипальниця князя Єжи Чарторийського, який побудував цей костел, його дружини та декого з їхніх нащадків.
Поки що туристи не мають можливості оглянути княжу усипальницю, адже там працюють археологи. Реставраційні роботи ведуться по всьому собору. Трохи південніше від костелу можна побачити двоярусну дзвіницю з невеликим декоративним ліхтарем на вершині куполу. Старовинний дзвін, як і в давні часи, кличе віруючих на службу. Після кількагодинної екскурсії по літописній Клевані у самому центрі містечка є можливість пообідати по-княжому. Неподалік від замку подають м'ясо, яке готується за давнім середньовічним рецептом.
Дозвольте вам порекомендувати нашу фірмову страву «Клеванська княжа корона», рецепт якої, ми думаємо, що запозичили в наших князів Чорторийських. Ми відновили цей рецепт із часів князів Чорторийських. Значить, що сюди входить? Дивіться, значить, молоденьке м'ясо свинини. До свинини ми подаємо картопельку запечену. Чекаємо вас у Клевані її скуштувати.
Ще одне дивовижне місце розташоване на околицях Клеваня. Це озеро, яке місцеві жителі називають Безоднею. Розповідають, що дуже давно на цьому місці стояла церква, яка дивним чином пішла під землю. Вода в озері іноді змінює колір, вважається цілющою і ніколи не замерзає. Зовсім неподалік можна побачити крейдяні скелі. Вони не такі величні, як білі скелі Дувра в Британії, але теж дуже незвичайні та красиві. Потрапивши на гору, можна побачити весь Клевань, як на долоні. Насправді містечко стало знаменитим останнім часом не стільки замками або історичними знахідками, скільки тунелем кохання. Колись тут просто ходив потяг, а тепер це місце своєрідна мекка для закоханих. Тут роблять пропозиції руки і серця, загадують бажання, влаштовують фотосесії. Дорогу до місцевої пам'ятки знайти неважко. У Клевані всюди встановлені показники. Закохані вірять, якщо вони зав'яжуть кольорову стрічечку в тунелі закоханих, то назавжди будуть разом.
Поряд з Клеванем розташоване сучасне село Зоря. Тут живе і творить майстер Петро Голубокий. В минулому він дитячий хірург, тепер створює унікальні гітари. Багато музикантів прагнуть грати на інструментах, зроблених саме Петром Голубоким. Адже він, створюючи гітари, враховує побажання замовника і навіть його манеру гри. В результаті гітара виходить не тільки звучна і красива, але й зручна для виконавця.
Це достатньо складна справа, можна сказати, ціла наука. О, з певними своїми моментами, принципами, традиціями. А таким чином я став займатися гітарою. Загалом інструменти ж, вони виготовляються за класичною там технологією, формами. Хоча є декілька варіантів їх, але в принципі є такі сталі. Самим таким, ну, мабуть, найяскравішим це, наприклад, от мій власний орнамент. Лише в мене він є, це моя робота. От, е, таким чином вже не, не сплутаєш інструменти. От якраз орнамент є таким характерним ознакою майстра.
А за, а за фахом ви лікар, так?
Усе в гітарі від форми до лаку має бути чітко витримане, але зовнішній вигляд для будь-якого музиканта теж дуже важлива річ.
Це робота кропітка, інколи і нудна робота, не завжди вона йде гладко, тому що ну, процес досить складний, приємно почути якесь добре слово про твою роботу, про твій інструмент, якщо людям вона подобається і вона щиро про це тобі кажуть. Безумовно, значить, ти не даремно сидиш.
Петро Голубокий, крім створення ексклюзивних інструментів, також займається живописом і різьбленням хімерних фігурок з дерева, адже талановита людина талановита у всьому. До речі, у дві тисячі шістнадцятому році невеличке містечко на Рівненщині Клевань стало переможцем в інтернет-голосуванні «Найнеймовірніше село України». Селищна влада отриманий грошовий приз вирішила повністю витратити на розвиток туристичної інфраструктури. Дістатись до Клеваня дуже просто. Він розташований на трасі Київ-Луцьк. Це лише триста п'ятдесят кілометрів від Києва і двадцять п'ять кілометрів від Рівного. Подорож подарує масу нових вражень.
Україна прекрасна і незвідана. Її кожен може відкрити для себе і для світу.